Думаю, це біль.
Здається, все-таки спазм.
Та ні, точно біль.
А чому він тоді кричить «спазм»?
Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю.
Тева – розумна турбота.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
З А С К Тева так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька.
А С К Тева. Якість від Тева.
Деякі істоти не здатні обирати щось інше. А ми в Україні любимо обирати все. Навіть якщо це страховка на Hotline Finance. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Привіт. Привіт. А ти не занадто його балуєш?
дванадцять годин разом у авто. Це занадто. Віддати замість лежанки своє пальто? Ні, не занадто. Вже третій дім за три тижні, а він не крутить хвостом.
Трощи що завгодно, аби не диван.
Ну хіба можна бути настільки чемним котом?
Мам, я вас так люблю. Не годуй, будь ласка, його молоком.
Любов завжди вчасна. Для неї купуєш завчасно його улюблений корм. Разом перечікуєш шторм. Любити занадто, радіти занадто. Норм.
А покажи мені в камеру Мурчика. О, який він товстунчик. Скажи, що підгончик від мене. Ви там обоє норм?
Любов не жде перемоги.
Відбій повітряної тривоги.
Бо якщо маєш пухнасте щастя, то хіба може бути занадто, невчасно, не в тему любов.
Любов завжди вчасна. Агов!
Батьки – експерти у вмінні робити кілька справ одночасно. Багатокомпонентний склад Судокрем заспокоює подразнення та допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Судокрем піклується про ніжну шкіру малюків.
Тева – розумна турбота.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця.
Грибок нігтів? Амодерм Нео – лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів.
Збройні сили України. Ви наша справжня гордість країни. Я Світлана Тарабарова, українська співачка, мама двох маленьких діток. Від всієї родини обіймаю кожного з вас. Молюсь за кожного з вас. Будь ласка, хлопці, дівчата, всі захисники, повертайтесь додому живими. Це наказ, а накази потрібно виконувати. Слава Україні! Дякую, що ви є.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Біль у серці може з'явитися раптово.
Мамі з серцем погано!
При перших ознаках болю та дискомфорту в області серця прийміть Корвалмент.
Мені вже краще.
Корвалмент завжди беріть з собою.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Алло, зайду до тебе, зробимо в приставку. Не можна, бо серіал дивиться.
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Раніше я не вірив у вірність людей, та коли почало бахати, вони не кинули нас. Ділилися місцем у підвалах і метро, і подушкою, на яку вдома не можна було сідати, рятували навіть котів. І я зрозумів, вони віддані нам не менше, ніж ми. Люди, дякуємо за відданість.
Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергії не місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет таблетки для дорослих та дітей від шести років, а від двох років Ельцет сироп. Кусум.
З А С К Тева так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька.
А С К Тева. Якість від Тева.